Матвіївка, Степногірськ, села Запорізького району у квітні 2024 року. Ситуація по війні, по обстрілам на цей період. Вітаю всіх шановних глядачів. Мене звати Ольга, і сьогодні я продовжую робити таро-прогноз. У мене одна глядачка пише, чого ви ніколи не говорите про Степногірськ? А це про те, що жінка не підписана на мене і не натискала на дзвіночок під відео. І вона не отримує повідомлення про відео, які виходять на моєму каналі. Тому я рекомендую, за бажанням, звичайно, кому захочеться, то обов'язково натискайте дзвіночок під відео, якщо ви підписані. І тоді <clears throat> ви будете отримувати відразу повідомлення про мої нові відео. Відразу. На Таро Яснознання вийшло нове відео. Отак. <clears throat> Ну, мене, от я так дивлюся, що в мене більша категорія моїх глядачів — це люди такі вже дорослі. І я, звичайно, розумію, що вони, можливо, не все розуміють, як там, що з цими підписками, але, можливо, хтось почує та підскаже. Так, ну давайте починаємо з Матвіївки. Матвіївка – це Вільнянського району село. У квітні що вас чекає, Матвіївка? Чи буде до вас приліт туди? Село Матвіївка Вільнянського району. Угу. Ну, буде. Карти показали, що так буде. Показують ближче до центру. Щось збиватимуть, є загроза від уламків. Будьте максимально обережні, є загроза. У квітні для вас, що села. Так, далі дивимося Степногірськ, селище Степногірськ Запорізького району. Чи Васильівського, можливо, ви зараз, я не знаю. Степногірськ. Що вас чекає у квітні 2024 року? Селище Степногірськ. Чи буде приліт до вас? Будуть летіти стріли, але от відбивають. Є загроза для центру вашого селища. Є загроза для жилих будинків. Тут, кажуть, є вирогідність від уламків. Можуть постраждати ваші, бачите, летять, от кидають і щось розсипається тут.
Але тут показують, слава Богу, без жертв. Я не бачу жертв, але загроза є і досить серйозна. Бережіть себе. Так, тепер поїхали з села. Села Запорізького району. Починаємо з Малокатеринівки. Мої вітання. Малокатеринівка. У квітні що вас чекає в плані війни, в плані обстрілів, в плані небезпеки для людей? Малокатеринівка. Так. Страшно, гучно. Ну, я не побачила прильоту до вас, слава Богу. А-а. Десь, кажуть, там десь на пустирі можуть збивати, але не це, знаєте, як ближче туди, в сторону води. Там щось можуть збивати. От, в ту сторону там фоном іде, да, бачите, тільки сказала фоном. Але ваше село, слава Богу, я не бачу прильоту. Дай Бог, щоб так і було. Так, задаю питання. Наступне селище — це в нас Кушугум. Що вас чекає в плані війни, в плані обстрілів? Так. Кушугум, це Кушугумом, там дуже багато в мене знайомих. Так, Кушугум у квітні 2024 року. Що чекає вас в плані війни, в плані обстрілів? Кушугум. Угу. Дивіться, у вас також, бачите, башта. Та частина, та сторона, яка в сторону ближче до Балабина. Вам випала башта. Мої дорогі, що це за башта? Це що? Хто це тут? Що тут? Бачите, тут якось працююче підприємство. Там, де воно робить, працює, воно не. Хоча б я скажу, що воно як законсервіровано, кстати. Воно не працює, щось там у вас якийсь типа склад. Щось там є у вас, і тут кажуть, що тут буде прильот. Кушугум, будьте обережні, тому що карти показали. І це, кажуть, вночі буде. Ні, не вночі. Це буде світла, світла доба. Але, кажуть, ну, якось показують, що без жертв. Хоча поранення можуть бути.
Це день показали карти. Ну, тобто не глибока ніч. Світло на дворі. Ой, дай Боже, щоб все було добре. Балабино. Селище Балабине. Селище Балабино чи Балабине. Балабино. Так, що вас чекає в плані обстрілів? У квітні. Балабино. Та що ж таке, ті самі карти випадають. Дивіться, отам, де, як ото, знаєш, на межі між Балабіно і Кушугумом. Отам щось у вас є. Є небезпека, мої дорогенькі, будьте обережні. Карта Імператор. Це кажуть, як знаєте, із оцих С-300. Щось тут можуть прилетіти. І це, знаєте, як <coughs> туди, в сторону от річки. Туди, в сторону Дніпропетровської області, отак, якось туди показують. Бережіть себе, мої дорогі. Так, тепер поїхали далі. Новоолександрівка. Що вас чекає в плані війни, в плані обстрілів? Новоолександрівка, чи буде до вас приліт? Над вами будуть літати шахеди, будуть пролітати. Десь там дуже близько будуть збивати. Я не бачу, щоб це був <clears throat> приліт в ваше село, але десь дуже-дуже близько. Прям рядишком. Будьте уважні. Так, Степне, село Степне Запорізького району. В плані війни, в плані обстрілів. Село Степне. Степне може бути приліт у вас. Показують карти. Є загроза і досить серйозна. Тут кажуть, навіть може дві штуки чогось. Є загроза, будуть якось летіти в вашу сторону. Збиватимуть тут для центру села є загроза від уламків. Будьте обережні. Так, наступне у нас село це Наталівка. Наталівка Запорізького району. Село Наталівка Запорізького району. Чи буде до вас приліт?
Село Наталівка Запорізького району. Десь, кажуть, схід, в сторону сходу, там чутимете бабахи ці. От. Це не ваше село, а десь туди східніше, туди далі. Скажімо, в сторону Оріхова, туди. Отам бабахи будуть. А ваше село я не бачу. Тут, бачите, ловлять, збивають. Село Наталівка тримається. Імператор перевернутий. Можуть бути перебої у вас зі світлом. <coughs> Може бути пошкоджена лінія електрогазопередач. Оце тут показують, що аварія може бути якась. <coughs> Ой, Боже, так. Тепер село Лежино Запорізького району. Що вас чекає в плані війни, в плані обстрілів, в плані небезпеки для людей? Село Лежино. Лежино, у вас тут випала башта. Південна частина вашого села, тут може бути прильот. Бачите, башта. Збиватиму щось, воно якось, знаєте, і воно є загроза від уламків. Хоча тут кажуть, як ППО буде працювати, і ну, башта, кажуть, щось спіймають, а щось не спіймають. Тому що, кажуть, сили нерівні. Проти одного, скільки, дивіться, палок летить. Тому тут Лежино є загроза. Так, наступне село у нас Богатирьово. Вітаю вас всіх. Село Богатирьово. У квітні що вас чекає? Богатирьово. Так, у ваше село нема прильота, хоча десь дуже близько будуть бабахи і буде оце С-300, є загроза від С-300. Також вас показують перебої зі світлом. У вас можуть бути там. З ліхтарем людина сидить. Можливо, якісь блекаути будуть, вимкнення. Ну, щось тут ідуть у вас вимкнення електроенергії. Ой, так. Наступне у нас Володимирівське. Село Володимирівське. Що вас чекає в плані війни, в плані обстрілів у квітні 2024 року? Володимирівське.
Вище вашого села, вище. Щось там, кажуть, є бабахи. Тут щось ловлять по краях, десь з однієї сторони спіймали, тут спіймали. Але, кажуть, є загроза для цивільних приватних будинків. Від уламків. Три туза до вас іде. Три. Три – це щось як початок чогось. Дуже буде такий, знаєте, неспокійний і нестабільний місяць для Володимирівського. Будьте обережні, тому що карта є загроза, реальна загроза. Будете підстрибувати. Бачите, людина отак висіла, каже, та в мене все нормально, а тут бах. Ну, щось тут є. Господи, поможи, щоб все було добре. Хоча захист є, тут кажуть, ось показують, янгол літає, але, бачите, летять шахеди, а їх, ну як, стримують, це як наші захисники ловлять їх. Так, а тепер дивимося село Відрадне. Село Відрадне Запорізького району. Що вас чекає в плані війни, в плані обстрілів? Відрадне у квітні. Чи буде прильот? Десь близько, північна частина Відрадного. Там, кажуть, показують, що може бути пожежа у вас і постраждати може будинок, згоріти будинок. Тут прямо йде конкретна пожежа. Північно-східна частина. Карти показують. Будьте обережні. Відрадне. Це може бути, знаєте, як і південніше, північніше вашого села. Це може бути як там туди десь в сторону Дніпропетровської і Вільнянського туди. Отак якось так воно. Той куток. Ну, будемо сподіватися, що все буде добре. Так, наступне в нас село це Долинське. Село Долинське. Що чекає село Долинське у квітні 2024 року в плані війни? Долинське. Що вас чекає?
Кажуть, збиватимуть десь дуже близько біля вас. Прильоту до вас, слава Богу, я не бачу, але дуже-дуже близько. Знову показують, фонить північна частина. Сторона та, де Дніпропетровськ. Отуда. Так, далі дивимося. Нове Запоріжжя. Село Нове Запоріжжя. Покажіть мені карти, що чекає. Щось телефон заїде. Нове Запоріжжя у квітні 2024 року. Що чекає село Нове Запоріжжя? Ні, карти не показують прильота. Ні. Слава Богу, не показують. Так, тепер село. Відео перервалося. Село Біленьке. Село Біленьке у квітні 2024 року. Чи буде до вас приліт? Село Біленьке Запорізького району. У квітні Біленьке. Село Біленьке. Ну, слава Богу, я не бачу прильоту. До вас там кажуть, у вас як посилення захисту, посилення якоїсь допомоги. Тому не показали карти. Будемо сподіватися, що так і буде. Так, наступне у нас село. Село Новослободка. Новослободка Запорізького району. Пишіть мені, з якого села ви мене дивитесь, щоб я бачила, кому це цікаво. Новослободка. Що вас чекає в плані війни, в плані обстрілів? Село Новослободка Запорізького району. Чи буде до вас приліт? Нема. Такі гарні карти вам випали. Тут. Нема, нема. Так, далі дивимося. Село Бабурка Запорізького району. Село Бабурка. Чи буде приліт у село Бабурка у квітні 2024 року? Село Бабурка. Ні, не бачу, слава Богу. Хоча десь близько-близько будете підстрибувати, будуть вибухи. Тут є десь уламки, десь будуть збивати недалеко від вас, південніше вашого села, скажімо так. Але ехом тут фон іде. У ваше село прильота я не побачила. Так, тепер далі дивимося. Наступне село у нас Канівське. Що чекає село Канівське у квітні 2024 року? Канівське. Канівське може бути прильот у вас. Знаєте, як ото, знаєте, врасплох. Спіймали врасплох. Поэтому Канівське вам тут показують. Так. Ну, в те місто, де ви знаєте, що ворогам дуже цікаво. Туди прильот показали карти. Хай це не збудеться, але я озвучую те, що мені передають карти. А тепер наступне село Мар'ївка. Мар'ївка, село Запорізького району. Що вас чекає в плані обстрілів? Село Мар'ївка. Так, село Мар'ївка. Ну, Мар'ївку я вроді не бачу, хоча летять через вас, мимо вас, коло вас летять. Десь тут, кажуть, близько біля вас будуть збивати. От. Але в ваше село є тут загроза для, зараз скажу, якої частини. Ну, з західної частини є загроза. Та сторона, яка в сторону Дніпропетровської області. Тут є, кажуть, загроза від уламків для приватного сектору. Можливо, там дачі якісь там, споруди якісь господарські. Отуда, кажуть, може бути прильот. Так, ну будемо сподіватися. І заключне у нас на сьогодні село – це Розумівка. Мої вітання. Розумівка. У квітні що вас чекає у плані війни, плані обстрілів, плані небезпеки для людей? Село Розумівка Запорізького району. Так, Розумівка. Що вас чекає? Чи буде в Розумівку прильот? Ні, карти не показали, слава Богу. Тут, кажуть, десь близько, знаєш, як для дач може бути там. Окраїни, але не в село, не в ваше село. І там показують, що у вас там якісь зрадники, колаборанти живуть, які передають позиції, здають.
Ось такий таропрогноз у мене, шановні глядачі, на квітень 2024 року. Напишіть свої думки, що ви думаєте з цього приводу. Напишіть мені цікаві запитання, коментуйте, ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь, хто ще не підписався. Чекаю від вас зворотнього зв'язку. Україна перемогла, все є і буде Україна.